Карбонові полукольця апарата Ілізарова. Вони різних типорозмірів ідуть. Ось. Привезли трошки фіксаторів на апарат Ілізарова. Фіксаторів спиць. Ось. Теж гвинтстійки. От.
Валерій Яковлєв, завідувач ортопедично-травматологічного відділення Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського, показує обладнання, яке допоможе зберегти кінцівки військовим. Лікар каже, з таким обладнанням можуть надати допомогу 50 бійцям.
Ми за рік ампутували дуже мало ніг. Більше реампутація йшла для нормального протезування. Розумієте, чому? Мене вчили, що лучше ходити на своїй нозі, хоч вона калічена, чим на протезі. І хлопці задоволені. Мінно-взривна травма у нас дуже багато йде.
Ці інструменти лікарні передали представники фонду громади Житомира та волонтери з США.
І це черговий якби візит наших американських друзів з черговою порцією обладнання. От вони мали змогу також поспілкуватися з пацієнтами лікарні. І ми також цінуємо їхню допомогу і розуміємо, наскільки це важливо зараз в сучасних умовах отримувати таке дороге вартісне обладнання.
Медичне устаткування придбали за кошти, які задонатили американці.
The invasion, the full-scale invasion broke out last March or February.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато американців почали донатити в нашу організацію для допомоги Україні.
Many Americans donated to Ukraine. Another organization I worked with called me and said they needed medical help.
І коли вони дізналися, що потрібно медичне обладнання, то донати почали спрямовуватись саме на ці цілі.
So my team went to Romania, and from Romania we went into Ukraine, and we saw there was a great need.
Наша команда приїхала в Румунію, де отримали це обладнання, привозили вже в березні 22-го року і ось зараз знову привезли. Нам вдалося зібрати понад 100 тисяч доларів, щоб придбати ортопедичні фіксатори.
But many Americans donated for the medical supplies we brought. Over $100,000 worth of what they call external fixators.
Волонтери з Америки надалі планують передати обладнання обласній лікарні і допомогти відремонтувати приймальне відділення.
Найбільша наша головна біль, мабуть, що одна з найбільших, яка є в обласній лікарні, це наше приймальне відділення. Але, на превеликий жаль, війна, до війни ковід зруйнувала дуже багато планів. Тому ми, на превеликий жаль, маємо зруйноване приймальне відділення, яке потребує реконструкції, відбудови, відповідного забезпечення.
And he showed us that their trauma emergency room needs renovation. So we have contacted an organization in California called Nova Ukraine, and a representative from Kyiv who works for Nova Ukraine came to the hospital yesterday and is starting an evaluation to maybe support the renovation of that trauma center.
В обласній лікарні є реальна потреба, пов'язана із реновацією саме приймального відділення. Вчора сюди приїздив представник організації «Нова Україна», яка в Каліфорнії, і ми обговорили, скільки приблизно потрібно коштів, щоб допомогти обласній лікарні провести ремонт у цьому відділенні. Також ми плануємо протягом року передати сюди ще обладнання.
Ірина Кирилович, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.